Що таке доля?
Доля – це сценарій життя даного втілення. І, звичайно, що доля, вона формується різними факторами. Це і досвід, який хоче душа здобути, і яку карму, да, вона напрацювала в минулих втіленнях, і все це формує ось цей новий сценарій життя, нового втілення. Ось це і є доля.
Угу. <clears throat> Я розумію, що в нас є багато гілок розвитку ну, событий. Наша доля може складатися не з однієї гілки розвитку событий. Тобто ми ж можемо змінювати свій шлях. Ну, наприклад, я там хотів бути трактористом 2 года, а потім передумав і захотів там, я не знаю, ну, на самольоті літати. Я ж можу змінювати свій хід розвитку життя.
Так, людина має право вибору. Це є закон Всесвіту, да? І кожна жива істота має право вибору. І доля, от в межах долі людина може вибирати. Але за її межами, ну, а зараз, як показують картинку, да, точка, і як від цієї точки два чи три там навіть хвилясті лінії, да? Далі на кінці цих хвилястих ліній ще розвітлення там по 2, по 3, по 10, да? Залежно, які вибори стоять перед людиною. І ну, в більшості випадків два. І ось така розвітлення, да? Тобто, получається, дуже багато варіантів, але є як певні кордони, до яких доходять ці варіанти і за межі не виходять. Тобто це саме оце певне ограничення, да, кінець якби рамки долі, да, в тому і в плані, що вони обмежені все-таки кармою, благочестям, яке напрацювала душа в минулих втіленнях, да, на що вона заслужила. І в рамках оцього якби кружечка, да, от, нехай кружечок буде, <laughs> не кружечок, коридор, от показують коридор. В рамках цього коридора людина має дуже-дуже багато виборів, і кожну секунду людина робить певний вибір. Там або говорити, не говорити, діяти, не діяти. Да? І кожну секунду людина робить вибір. І от кожну секунду складаються нові варіанти розвитку подій. Да? Тобто варіантів розвитку подій дуже багато.
Угу.
Але якісь там, ось чому там, наприклад, багато не можуть предсказати дуже точно майбутнє, тому що багато чинників впливають, але деякі основні моменти, оці рамки долі, вони як для всіх варіантів розвитку, вони однакові. І ось ці моменти і вказують, да, хто там прогнозує майбутнє, які ситуації будуть в майбутньому. Оці основні моменти вони й озвучують. А от детально прям ці розвитку, деталі розвитку подій ніхто не скаже, тому що це залежить від права вибору людини, і їх дуже-дуже багато.
А, тобто. Угу. Я зрозумів, як це працює. Ось, наприклад, я можу передбачити майбутнє, що через 2 місяці буде весна. А от коли там піде дощ і все таке, це неможливо передбачити. Але оці рамки, що буде весна, це неізмінний фактор.
Да, ось такі неізмінні фактори є в житті людини, да, які можуть побачити нумерологи, астрологи, екстрасенси.
А, зрозуміло.
Да, тобто цей фактор, він по-любому буде і обов'язково, да, буде. І саме такий детальний якийсь прям, от ти підеш туди, буде от, ти скажеш оце, тобі скажуть оце, і цього ось такий варіант важко розказати, да, тому що є право вибору людини, і вона вправі змінювати оці сценарії. А ось якісь головні моменти, так, це можна побачити.
Угу. Угу.
Оці як рамки
Угу. Зрозуміло.
обов'язкові моменти.
Дякую.